Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми давно колись читали, бо пророки написали, що у місті Вифлеємі має статися новина.
Нам Марія Діва чиста, Бога Сина породила, родиться небесний цар, наш Спаситель і владар.
Господарський двір на семи стовпах, стовпи точені, позолочені, а посеред двора стоять три дерева. Чи дома, дома, пане господаре, свого дворку, пане володаре, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Що пан дома сидить собі коло столу, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коло його, жона його, коло неї, дітки єї, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Стільки дочечок,
Скільки дубочків, стільки синочків, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Пастушки, що недалечко, пасли воли та овечки, як побачили те сяйво, раз гукнули всі: рушаймо!
І зоря їх повела до рожденного Христа.
Тут були царі зі сходу, з перської столиці, приходили поклонитись нашому владиці.
Ой, за гори і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома вдома Божая мати, чи вдома вдома Божая мати, чи вдома вдома Йосип старенький, чи вдома вдома Ісус маленький, чи вдома вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за цю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту в вашій сім'ї.
Бажаю, щоб завжди робота була і щоби раділа вся ваша сім'я.
Щоб рік, що прибуде, був кращим за всім, вам злагоди в домі і в справах усіх.
Будьте здорові, ми вже їдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христу младому славу віддаймо, славу щастя й достатку ми вам зичимо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Мир вам, люди, радість нині по всій нашій Україні народився наш Месія, світла радість та надія.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю сили і добра бажаю.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається!
Далі йдемо колядувати. Та далі йдемо колядувати. Дитя Боже прославляти. На добро, на щастя нині.
Вічна слава Україні!